Я зібрав своїх підписників і друзів, щоб збудувати поселення в хащах міста Дніпро. Для будівництва ми використовуємо сміття та будматеріали, які знайдемо на звалищі.
О.
Це перша серія наших пригод і будівництва поселення, тож приємного перегляду.
Нас О, Даня Копач!
Глянь,
Так, вітаю вас, шановні глядачі, ви на каналі Дніпропуть, Кирюха Навігатор з вами. Сьогодні з нашими підписниками і друзями ми йдемо будувати землянку. Знаходимося в одній з балок нашого міста, там стоїть Денчик Дніпровський.
Не землянку, а целое поселение.
Да, і в перспективі, головне, що в перспективі всю цю землянку потім перевоплотить в ще більшу кількість землянок, і в итогі, щоб це було поселення. На цьому звалищі шукаємо якийсь хабар, якісь стройматеріали для нашого поселення. Тобто в нас концепція, як і з сміттєвою землянкою колись була, ми реалізуємо сміття, реалізуємо нікому не потрібні там цегли. Хай будуть. О. Тут склон балки, де скидували сміття різне. Воно зараз нікому не потрібне, а нам ще й як потрібно. А, це, здається, був колись поддон. Оця штука. Денчик, що за зовнішній вигляд?
Ах, какой зовнішний вигляд, смотри. Это я сегодня повелитель данного поселения, а глава сельсовета, то есть. Далее вот у меня заслуги по труду с острова еще. Видали заслуги трудовые?
Да, пам'ятаємо твій труд на острові, да-да-да.
Вот, вот. Теперь еще вот заслуга у меня. Я сегодня, конечно.
А працювати коли будеш?
Больше всех. Все на строительство Копачевки.
Тільки,
А это мне выдала партия в награду за остров.
я думаю, буде ще на один заход сюди, але поки що достатньо. Нам здебільшого цегла потрібна в майбутньому для пічки. Зараз будемо розподіляти, і більше всього буде нести Денчик, тому що зараз він не працював. Жека, вітаю в Копачовці. Ну куди ти кидаєш? Вітаємо в Копачівці.
Ура!
Денчик, вітаю.
Эх, родная Копачевка!
Все, шановні глядачі, вітаємо в Копачівці. Ось це Воландова гора, там в нього матрас лежить. Тут з'їжджать, бачиш? А залазить ось там. Тільки дуже обережно.
Мы наконец-то тут в Копачевке, и мы выполнили половину задачи, мы перенесли камни. Вот. Дальнейшая цель — построить центр, и уже потом мы будем строить свои землянки.
Ти будеш з'їжджати?
Как это ее нет? Жека, аккуратно очень. Куда ты полез, шалопай? Обережно.
Я так понял, тут сейчас все будут приезжать, да?
Да.
О-хо-хо.
Но если туда рухнуть, это будет очень плохо, тем более тут дерево.
Да. Дуже обережно.
Я за дерево держусь.
Це Воландова гора, він тут поклав сюди цивільний матрасик.
Цивильный матрасик.
Ну як цивільний? Він його на помийці знайшов. Денчик, куди ти полез, шалопай, блядь?
Я к вам сейчас поднимусь, нихера себе.
Только не сюда, а там надо.
А где?
Чуть ДТП не було. Ой, Жека поїхав.
Нормально.
Парк аттракционов СМТ Копачевка.
Шикарно.
Да не копать!
Ого! Ого! Оце потужно вообще.
А де шуба?
О, работает.
Обкладинка для суперщоденників ПВХ м'який.
Да, одевай, спускайся.
Ладно, поехали.
Дядя Копач!
Да я копать!
Даня Копач станет всем сильней.
Твою мать, ну. Концепция потужна.
Так, зараз будемо розподіляти обов'язки. По-перше, треба троє чоловік, пошук стройматеріалів, отам назад піти.
Я!
Піщаний кар'єр, два чоловіка.
Я!
А лучше тебе список, пожалуйста.
Денчик, Ростік, Ілья підуть за цеглою. Бажано шифер, дуже бажано знайти шифер. Це дуже важливо для даху землянки.
Задание партии.
Пустой голове не прикладывают руку.
Гоша та Жека залишаються тут, заготавлюють дрова. А я буду відзначати контури землянки, щоб потім вже копати.
И копать.
Да, і копати потроху.
А да не Копача лопата.
Ну це така ж сама, як в нього, але це мені подруга подарувала.
Короче, Лолочка
Коротше.
Подруга?
подарила, все ясно, не копачевская лопата, все понятно.
Да. Я знаю, я вже отримав від нього лопати від Копача, мені хватило.
Все. Кирюха. Так вот это сейчас обломится, понимаешь, ты только воткнешь, обломится.
Це?
Это у Копача, понимаешь, у Копача лопата, что ими можно танки рубать, и они выдерживают.
Как пахнет. А ну-ка, можно посмотреть?
Відправили частину нашої команди шукати стройматеріали, а я почав копати землянку, принаймні намічувати її контури. Під горою Воланда. Ось там у нас американські горки. Робимо землянку по тій же технології, як і нашу сміттєву землянку. Хто не дивився відео, гляньте, зараз ось тут вискочить. Тобто робимо прохід, потім навіс, бажано шифер знайти десь. Ось ми наших друзів відправили за шифером. Я б сказав, це напівземлянка скоріше.
Ну, нормально вроде.
Трошки.
Жека, це, блін, як лопата Копача, реально.
Це саперське.
Я розумію, але вона багато не витримає.
Якось так.
Ага. Давай, і в ногу собі встромію прям. Раз.
О, да.
Як ви бачите, в нас Копачівка буде розташована в скромному оврагі. За цією горою вже сама балка основна. Дай мені сокиру. Що у тебе тут не виходить?
О, вот это разрубить нафиг.
Так тут залишилося зовсім понти.
Отлично.
Так, дивіться, шановні глядачі, тут красиве таке місце, така воронка. Тут ще один овраг. І посеред такої воронки росте дерево. Тут можна реалізовувати якісь концепції, ось тут. Шановні глядачі, дивіться, копали з Ростіком землянку і знайшли шмеля зимуючого. Тут зараз під землею зимують всі комахи, настала вже осінь. Потроху вони всі перебираються під землю, і ось цей шмель зимував тут. Бачите, він спить. Ось так. Подалі від землянки нашої, диви який. Ляка.
Який гарнюній.
Та він спав, а ми його розкопали. Пропоную ось сюди кудись під листя його. Сподіваюсь, він не замерзне. Ось так. Щоб він не замерз. Шановний підписник Ростік, розкажіть, будь ласка, ваше ставлення до цього проекту, які в нього є перспективи про місцевість цю.
Місцевість тут дуже рельєфна, дуже багато склонів, схилів. Місце доволі безпечне і дуже велика перспективна на різні проекти. Тобто тут можна і шалашик побудувати, і декілька землянок, і канатну дорогу, і спуск для санок на зиму теж тут дуже гарний вийде.
Угу. Молодець, і по нозі би ж себе бахнув.
Ну, буває. Сподіваюся, що в нас все вийде, тому що ми команда, у нас все от вийде.
Підписуйтеся на канал Євген Блог. Євген Блог, можна вас питати, а вам не холодно?
Ні.
Шановні глядачі, ви Ростіка могли бачити в нас на відосі про суботник. Він один з перших, хто до нас прийшов на суботники. Тому ми серед підписників обрали тих, які більше всього ініціативу проявляють, і ті, які більш всього надійніші. Давайте, поки Гоша копає, я вам покажу наше взагалі місце. Ось тут тече річка, не буду називати її назву, щоб не палити цю контору. Ось тут йде основна балка, ось так от. Ось тут гора ось така, там Воландова гора. Починається рукав там, тут його тупік. Тут також трохи є сміття, тут скидали місцеві жителі сюди сміття. Місторождення хабара, як каже Андрій Воланд. Я так бачу, тут і свій суботник треба буде проводити. Жека! Куди ти пішов?
Іди сюди! Ти заблудишся там! Іди сюди! Тьоть Лена, мама Жек, якщо ви дивитеся це відео, я вам хочу сказати, що у вас син невоспитаний вкрай. Я намагаюся якось його контролювати, щоб він там ніде не впав, ніде не втопився, але він мене не слухає. Можливо, я для нього просто не авторитет. Тут буде, скоріш за все, у нас центр. В планах зробити землянки, тут натикати їх тут, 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 тому що вузька у нас тут місцевість, і для шалашів якихось місця толком немає. Наступний ось тут ярус такий невеличкий. Тут можна зробити або залишити такий плавний спуск, або можна зробити ступеньки, можна зробити з однієї частини ступеньки, з іншої сторони спуск. І отут такий ярус, де можна ось тут розкопати землянку, навіть двохповерхову. Тут балка вже звужується, куча стройматеріалу і купа на костер піде, і аж там десь вона спускається до річки, до основної балки. І тут ще отвітлення невеличке. Взагалі у нас тут плани капітальні. Будемо поки в центрі розвиватися, а далі будемо розширятися сюди або туди, коротше. Ну і де ти шлявся?
Знайшов собі нам речі і трішки хабару.
Дві палки і пластмаску.
А вот и хабарщики. Цивильные.
Ось тут трохи треба розширити. Як ви бачите, шановні глядачі, технологія така ж сама. Ось тут буде шифер лежати. Можливо, придавимо його трохи камінцями і також засипемо землею трохи. Ось таку робимо поличку, щоб сюди закласти шифер. На жаль, прийдеться ось цей корінь зрубати. На жаль. О, дивіться, воно тут руйнується трохи за нашої діяльності. Утрамбую. Сподіваюсь, я тільки гірше не зробив. Да нормально получається. Набагато швидше ми робимо, ніж сміттєву землянку, тому що сміттєву землянку ми робили вже зимою, коли вже було пізно надто. Земля була промерзлою, важко копалася. Ми все чекаємо наших розвідників, хабарщиків, що у них там, як у них там справи, вони якийсь хабар знайшли. Цікаво, що в них там зараз.
Да не копач. Так, ребята, короче, я пошел за шифером, но нашел настоящую хабарную скарбницю. Смотрите, сколько я себе катушек магнитофонных набрал. Смотри, а самое главное, во время поиска катушек я нашел просто нечто. Вот так вот аккуратно, я его не доставал. Видишь, что это? Советский техпаспорт, это документы. Смотри. Смотрите еще. Вот вроде бы просто гора мусора вот тут вот, а теперь смотрите, что. Катушки. Белая, причем цвет сохранила, видел? Вот такая вот.
Щось запечатано, це взагалі
Нашел.
Є проблема в тому, що воно із глини трохи піска, воно трохи обсипається. Для цього потрібно трохи почекати, щоб вся волога вийшла з ґрунта і воно висохло і промерзло. Ця глина має багато вологи, тепла, власне, тому тут і зимують букашки усілякі. І треба деякий час, щоб повітря обсушило цей шар ґрунту. Та ми не так його навіть будемо класти.
Да-да.
Дай сюди, шалапай, Боже.
Боже.
Шановні глядачі, це все, що знайшли наші розвідники. На жаль, якщо ми не знайдемо шифер, то даху не буде для землянці. Ні, ну певно, що він тут є десь. Тут в балки у нас усі майже сміттєві. І знайти шифер – це обов'язкова задача.
Алло.
Ти там довго ще?
Да. А сейчас приду, а шо?
Чого шифер нормальний не знайшли?
Ищем.
Короче, понятно, нужно с вами ходить за хабаром.
Я просто говорил, что там большой кусок шифера.
Это, по-вашему, большой кусок?
Ну да, немалый.
Нет, Денчик, это херня. Надо побольше. Ну давай, шалапай, біжи до нас.
Давай.
Ну шо, Денчик, добытчик, буде сейчас огляд хабару?
Ну тут наждачка также имеется.
О.
Ну, в общем-то, я вернулся с хабарной вылазки. У нас тут всего дофига. Здоровая наждачная бумага, вот такая вот. Там еще от нее кусочек. Магнитофонные ленты от какого-то советского мопеда, похоже на верховину.
Явно не рабочая.
Накладка на бак. А оно не может быть нерабочее, там просто в очень плохом качестве оно все будет. Ну, для кого это Ш, для кого Е, от трансформатора там их куча.
Ага.
Я ее хотел покупать, а тут она мне попалась. Катушка зеленого цвета, тоже вся целая, только помыть надо. А, ну вот еще есть розовая. Их мало очень. Это все десятые катушки, они, в принципе, сами по себе нечастые. Короче, в камеру, вот их сколько.
Непонятно, зачем они взяли бутылки, они тут там полным-полно
Это биленько, биленько тут надпись. Ну, то есть водка, это с подводки.
таких бутылок.
Ну, вот такая угэпанная в усмерть просто. Угэпанная.
Угебана.
Ну, тут еще одна бутылка биленькой. Тупо водочка. Это в сельсовет. Но какое село без водочки?
Смотри, какие ступенечки тут удобные появляются. Чтобы в горочку не идти, вот, ну.
Сами собой появились, да?
Да, да.
Ага.
Заготівля гілок для будівництва даху. Тут ось ще дві гілки, які теж можна буде в майбутньому попиляти і використати де-небудь.
А вот тут открывается вид на самое прекрасное и главное здание сельсовета, которое вот строится.
Якщо ви додивилися відео до цього моменту, то, мабуть, вам цікавий такий контент. Щоб ми далі працювали над створенням таких відео, підтримайте нас, будь ласка, лайком, а якщо вас зацікавив сам канал, то можете навіть підписатися. Ми вдячні всім, хто вже так робить, а особливо подяка коментаторам під кожним відео.
Давай иди отсюда.
Ты что, с метеора сбежал?
Да, нет. Я тут управляющий, это моя база.
Где оно тут?
Сюда иди.
Где моя...
А ну сюда иди.
Шо ты? Ща я пойду твою эту халабуду обозревать. Значит так, ну, концептуально вполне нормально. Значит, пойдет принудительно работать на остров, достраивать нашу землю.
Вообще без проблем.
Так, что по наружной составляющей? Сюда бы еще фотку Копача наверх. И нормально. Вот если бы не поведение, то нормально. Да и сейчас нормально.
Кто бы говорил.
Да, давай, поворачивайся, бить тебя будем.
Денис, ты вообще не замечаешь, что я твою шубу украл?
А, ты в ней. Жесть. Жесть. Жесть.
Дезорганизация.
Мивину взяли, а ложки какие-то не взяли.
А прикинь, сейчас это Игорь звонит, говорит, идите встречайте.
Алло. Шановні глядачі, хто сидить в нашому телеграм-каналі, пам'ятає, що Даня Копач мені прислав з Поляндії різні ось такі штуки. В частності, якусь мівіну польську.
Да, тут 4 дня.
Зараз я буду дегустувати. Який колхоз <laughs> запарювання мівіни.
Даня Копач!
Даня Копач!
Сейчас возьмет трубку. На выходных должен звонить.
Ля какой!
Угу! Ям-ям з овочами. Flavor vegetable. Asian cuisine.
Я какую-то веганскую херню подсунули.
Вот именно.
Бред!
Ну да, якась приправа, якась така мука. Це vegetable oil, масло овочеве. Ого, що це таке?
О!
Похоже на сливочне масло, можливо. Так, шановні глядачі, вийшов нам на связь Даня Копач. А ти можеш включити камеру? Зараз, поки ми тут нямаємо. Нас О, Даня Копач!
Даня Копач!
Ля, да
<laughs> В наушниках.
Вообще потужный.
Все, передавай привіт підписникам. Зараз GoPro-шку кажи щось.
Все, ребята, всем передаю привет. Не забывайте, как мы снимали наши видео угарные, вот, особенно на канале Даня Копач. То, что на канале Днепропуть, то все фигня, продажи Днепропуть, там, ну, ерунда, постановка, знаешь, на канале Машевского, вот.
<laughs>
Вот, подписывайтесь на Даню Копача, да, подписывайтесь на канал Днепропуть. Все будет нормально, я на связи вместе с вами.
Давай я зараз тобі покажу, що ми тут набудували. Дивись.
Землянка.
Что это за сарай?
С какой сарай? Сарай у тебя под ногтями, а це землянка.
Я такую землянку это за день могу выкопать спокойно.
Так ми і за день це і викопали, навіть менше. Дивись, яка концепція потужна.
А вы же все вместе это делали, а я сам собственными силами это.
Та я не сумніваюсь. Диви, ось так тут у нас ще диван з мусорки притягали. Це підписник з Жекою робив.
Но мне кажется, если дождь пойдет, то чуть-чуть плоховато будет.
Ну, да. Так він вже йде. Все, передаю тебе Денчику. Давай, Даня, спасибо, що пообщався з підписчиками.
Данил, алло, здравствуй.
Так, тим часом запарилася моя мівіна. Ну, коротше, одразу видно, що Даня Копач розкривав це вже.
Сейчас не А, Даня
І морковку всю саме вкусне сюди і з'яв.
Короче, я буду, может быть, в Польше, у тебя где-то в Рославле.
Давай, пробуй.
Я тебе удостоверение поселенца привезу скоро.
Вроцлавле.
Я не знаю, що це за овочі тут, за смак овочів. Та ні, ну съедобно.
Да
Удостоверение
Нормально.
веганская херь какая-то.
Ну, веганське, да. Нормально, пойдет, вкусно. Тільки я не розумію, які там саме.
Нас снимают.
Копач смеется, это хорошо.
Даня Копач, дякую тобі за всі ці подарунки. Ти зараз там спілкуєшся з Денчиком. Але я обращаюсь к тому Копачу, який зараз це дивиться.
Так, Даня Копач, значит, я тебе хочу...
Дуже дякую за всі ці презенти.
Я это,
Ми з тобою. І ти з нами.
как сказать, я тебе хочу напомнить.
Копач в сердцах.
Шановні глядачі, зараз хочу видати деякий презент. У вас є, можливо, є питання, на що ми потратили частину монетизації. Зараз всім, хто сьогодні приймав участь у першому дні будівництва Копачівки, я хочу дати ось таку штуку.
Стикеры. Это мне на заднее стекло на москвиче.
Це наліпки ось такі.
Чтоб менты не останавливали.
Гоша, тримай.
Спасибо.
Ростик, тримай. Денчик, тримай.
А, сюда.
Ось так, шановні глядачі, я буду їх використовувати, можливо, як якусь там валюту, за якісь, можливо, досягнення. Можна весь метеор обклеїти цими штуками. Ну, коротше, це як візитка наша своєобразна.
Ага, кстати, идея.
Завершується наш перший день будівництва Копачівки. Костер догорає. Збираємося і покидаємо Копачівку до наступної вилазки сюди.
Да, кстати, Кирилл, надо засыпать пространство под ногтями, не забудь.
Да, слухаю.
Піском, глиною.
Глиной, да, говном.
Рот тебе засыпать чем-то надо, щоб ти перестав это умничать.
Но...
Шановні глядачі, пишіть в коментарях свої ідеї, що ми можемо збудувати в нашому поселенні. Можливо, ми відповімо на ваш коментар і втілимо вашу ідею в реальність. Не забувайте про збір на компресор для 3-ї штурмової бригади та наш телеграм-канал, де ми будуємо нашу спільноту. Дякую за перегляд, до нових зустрічей, слава Україні!
Секунду.
Я теж підготував маленькі так сюрпризи, подаруночки. Колекція осколків від ракет, шахедів, які я збирав сам своїми ручками.
О,
Хмельницького, може, знаєш.
Ля какие.
а, Сталинграда знаю.